Тільки вчора відправили такий диванчик в Черкаську область, сьогодні вже привезли новий. Це диванчик 3 в одному зі столом, з такою лавкою зручною, за який 10 людей поміщається без проблем. І він ще й має спальне місце. По наповненню воно тут повністю безпружинне, можете не переживати, що то щось десь просидиться, пролежиться, тому що використовується пінополіуретан СТ-35. Дуже класний по пружності, комфорту і довговічності. І розкладається ось так в спальне місце 140 на 200 сантиметрів. Воно вище середнього по жорсткості. Для двох людей в притирочку стане. Звичайно, було б краще, якби було 160, але як гостьовий варіант, або там, не знаю, на дачу, якщо такий диванчик поставити, там літо провести, то вистачить і такого спального місця. Якщо хочете рівненьке, ставите топер зверху. Аналогічно дуже просто складається. Механізми тут прості, надійні, нема по факту чому ламатись. І ціна такого дивана 33 600 стартує. Може бути дорожче в залежності від тканинки. Якщо потрібно, комплектуємо подушками. Деталі про диван 3 в одному на сайті Soloha.ua і в шапці профілю телефон для зв'язку.